Друзі, всім привіт! Хто чекає на курс тестування, на другий урок. Друге заняття вже майже готове. Я вже туди презентацію додав, ви можете на неї перейти, подивитися. Ви можете подивитися вже от стандарти, познайомитися з ними деякими. Тести вже також готові. Я вже все додав, написав ось програмку, яку ми, в принципі, будемо починати тестувати вже з першого уроку. Треба буде от скачати, нажати на цю кнопочку. Тобто все готово, лише я не встигаю записати відеолекцію. Зараз, от як ви бачите, а ви не бачите часів, бо трошки вища рамочка. Зараз пів другого ночі, я не встигаю вже записати, бо вчора я був зайнятий, тому я прошу вас почекати. Я думаю, завтра, післязавтра я це відео вже випущу, і ви зможете приступити до другого заняття. Я прошу всіх вибачення, кого я затримую, кому, е, кому вже не терпиться друге заняття прийти, але я трошки не співаю. Я сподіваюся на ваше розуміння, і ми постараємось якось надолужити той час, який ми втрачаємо. Я бажаю вам всім удачі, е, всім, хто хоче змінити свою професію, залишайтеся зі мною. Я буду радий бачити вас через кілька днів. Все, всім пока, залишайтеся.